Цей день настав. Нарешті кожен вболівальник збірної України може розслабитись і відсвяткувати. Сергій Ребров, ймовірно, покине пост головного тренера збірної України. Коуч може залишити свою посаду і продовжити кар'єру в чемпіонаті Греції. Про це повідомляє S D N A. У послугах п'ятдесятиоднорічного фахівця зацікавлений двадцятикратний чемпіон країни Панатінаїкос, який шукає нового тренера. Португальський наставник Руй Віторія був звільнений з посади після поразки в Суперлізі від одного з місцевих клубів. За інформацією джерела, наразі команду тимчасово очолив асистент Хрістос Контіс, проте керівництво клубу планує запросити Реброва. Сторони нібито провели вже перші перемовини, на яких повідомили Сергію Станіславовичу, що вони зацікавлені в його власне послугах. Ребров має чинний контракт до червня двадцять шостого року, проте може залишити розташування збірної України вже восени, якщо синьо-жовта команда не зуміє кваліфікуватися на чемпіонат світу, який відбудеться наступного року. На фоні останніх виступів збірної України така інформація буде з'являтись часто. І я вже потихеньку святкую і розслабляюсь.